Тепер безпрецедентна історія, але ми хочемо не тільки озвучити, але і поговорити про неї. Отже, професійний рибалка втік з України до Європи і все через мобілізацію. Про таке повідомив капітан збірної України зі спортивної риболовлі Данило Лясов. За його словами, ухилянтом виявився Артур Білан, який у складі команди брав участь у чемпіонаті світу з вуличної риболовлі в Італії. Дотримався стандартної схеми. Спочатку допоміг збірній посісти п'яте місце, а вночі перед від'їздом благополучно покинув готель, де квартирувалась команда. На телефон Лясова надіслав пояснення свого вчинку, мовляв, дитина росте, дружина чекає, а тут дві повістки муляють око. І от тепер спортсменам-рибалкам призовного віку шлях за кордон до перемоги закритий. Так це чи ні? І про цей казус Білана ми будемо говорити з народним депутатом України і заступником керівника Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності з Андрієм Осадчуком. Пане Андрію, доброго дня вам.
Я вас вітаю.
Дивіться, ну я не знаю, як це трактувати, тому що такий випадок, мені здається, це вперше, так, за час повномасштабного вторгнення, коли спортсмен залишається за кордоном, втікає, верніше. Але є такий момент, що він написав, зізнався капітану команди, так, про те, що в нього були дві повістки в ТЦК, але він так і не з'явився. Скажіть, будь ласка, чи є для нього в даній ситуації кримінальна відповідальність за те, що він не з'явився за повісткою, не прийшов так, як його викликали?
Ну, по-моєму, такий випадок уже був, і хтось там з футболістів, по-моєму, десь загубився. Ну, тобто, це не поодиноке явище, це абсолютно цілком зрозуміло, таке може бути. Мають всі розуміти, що в Україні є ціла низка норм законодавства, і кримінального в тому числі, яке передбачає відповідальність. Просто тут треба дуже чітко визначати, за що. І кожний випадок треба аналізувати окремо. Це ухилення від призову, ухилення від проходження служби, чи це просто незаконний перетин державного кордону. Тобто це все треба вивчати окремо.
А от в ситуації з цим спортсменом це все ж таки ухиляння від мобілізації, тому що він зізнався, що він проігнорував дві повістки.
Ви знаєте, я як юрист не можу <laughs> аналізувати скрін із якогось телефону, який ви показуєте, і що і як він стверджував. Я не знаю, треба дивитися матеріали справи, треба розбиратися. Всі мають розуміти одну дуже просту річ, що, да, дійсно є люди, які бояться служити, які не хочуть служити, які шукають шляхи, як можна від цього, як то кажуть в народі, випетляти. Але ще раз, Це безкарно зробити дуже складно. А ті, хто і виїхали за кордон там незаконним чином, теж мають розуміти, що з одного боку сам факт перетину кордону є адміністративним правопорушенням, але з іншого боку зараз дуже багато йде розборів польотів. Ну, ви, напевно, чули про історію з шляхом, коли там купа громадських організацій, яка мала доступ до системи «Шлях», який дозволяв вивозити волонтерів, виїжджати волонтерам, а насправді там тисячі чи пару тисяч людей десь загубилися, а це вже, очевидно, змова групи осіб, напевно, там якісь ознаки хабарництва є. Тобто там купа статей, які можна застосовувати, які, безумовно, будуть застосовувати і застосовують правоохоронні органи.
Пане Андрію, хотіла вас запитати, от в цій ситуації потрібно якось Україні реагувати чи не потрібно реагувати? І ми ж розуміємо, що, ну, я не хочу сказати, що це дурний приклад, але подібні приклади, це вони доволі таки заразні, і це, знаєте, така собі схема ухилення і втечі від мобілізації. І чи не може це стати на певному етапі якоюсь масовою історією?
Ну, давайте розмовляти серйозно. Ця історія не поодинока вже. Я не зовсім розумію ваше питання, як має реагувати Україна.
Ну, відкривати кримінальну справу, наприклад, якщо є порушення закону з боку.
Україна з цим працює. Ще раз, ми з цим працюємо. Є купа кримінальних справ всередині країни, є купа кримінальних справ, є купа вироків судів, є судова практика. Це все відбувається. Але при цьому ви так само маєте розуміти, і наші глядачі мають розуміти, наскільки недосконала система роботи центрів комплектації. Ми всі з вами чули про хабарництво в центрах комплектації. Було ж таке? Було. Люди з цим стикаються. І я не знаю, як би хтось себе повів, якщо б зіткнувся з там вимогою хабаря в центрі комплектації і так далі. Чи хотіла б ця людина йти добровільно в армію, чи ні. Тобто це все набагато глибше і ширше, ніж просто факт того, що якийсь там хлопчина десь кудись вирішив втікти. От буквально вчора, якщо чи позавчора, якщо не помиляюся, Міністерство оборони укладало контракт з рекрутинговою компанією, намагаючись запровадити нові практики залучення військовослужбовців, рекрутів фактично до армії. Вони шукають якісь моделі роботи, при тому, що до роботи центрів комплектації залишаються величезні питання, і, на жаль, ні за там неповних 2 роки війни ми не змогли їх вирішити. А саме головне, що це все про те, що ми абсолютно були не готові до війни. І про це теж треба пам'ятати.
Дивіться, ну я не дарма вас запитую, тому що все ж таки, ну, ми щодня кожного так, ну не дамо збрехати, постійно озвучуємо інформацію про те, що дають хабарі, намагаються допомогти чоловікам призовного віку покинути територію України. І ми навіть тут жартували, що ця тропа ніяк вона не ну, тобто вона продовжує, тобто її постійно торують. Що робити? Ви самі сказали, що ТЦК Їхній імідж доволі таки негативний. Але є приклад, коли, наприклад, Національна гвардія, Третя штурмова, так, вони проводять рекрутинг доволі таки успішний, тобто відгукується. В чому проблема? Чому не допрацьовують ТЦК? Що потрібно зробити, змінити в роботі ТЦК, щоб от нівелювати оцей негативний їхній імідж і щоб все ж таки нівелювати цю історію спроб дати хабар і покинути територію України, пане Андрію?
Ну, слухайте, ми вже там, ми є там, де ми є. І швидко такі речі вже не міняються. Президент, як ви пам'ятаєте, влітку звільнив всіх керівників ТЦК. Я вважаю, це було дуже недалекоглядне рішення, бо я не розумію логіки всіх, бо якщо треба розбиратися, то треба розбиратися з кожним окремо.
Так, але, ну ви ж бачите, але...
При тому, що керувати ТЦК мають, перш за все, професійні управлінці. А там риторика була, знову ж таки, популістична, що от ми там приведемо героїв з фронту, вони будуть цим займатися. Ну, героїзм на фронті і якісна робота управлінця – це дуже різні речі. Дивіться, Міністерство оборони цим намагається займатися. Це не вирішується в один день. Як погані приклади є, так само і хороші, ви про них кажете. Як є погані або гірше, які працюють ТЦК, так є і ті, які працюють краще. І з цим іде постійна робота, але це не значить, що ми можемо якось змінити бажання якихось людей іти захищати Україну, а в когось бажання просто тікати за будь-яку ціну. Це, вибачте, питання виховання, освіти, світогляду і так далі. Є люди різні, вони є такі у всьому світі, вони є різні. Це ж не значить, що кругом всі прямо там кидаються.
Пане Андрію, але дивіться, коли почалася війна в Ізраїлі, і ми спостерігали так, як ізраїльтяни поверталися на батьківщину для того, щоб захистити свою країну. І це було, знаєте, дисонансом на тлі того, що відбувається в нас. Чому в Ізраїлі змогли побудувати таку схему, коли військовозобов'язані чоловіки у разі нападу, наприклад, на Ізраїль, так, вони повертаються захищати батьківщину. А в нас вже більше ніж півтора року триває повномасштабне вторгнення, і в нас тенденція трошечки зворотня, коли все більше чоловіків призовного віку намагаються покинути Україну.
Тому що Ізраїль воює з 1947 року беззупинно. Це країна-фортеця, це країна-армія, яка вихована таким чином, і вона прекрасно розуміє, що як тільки вона припиняє пручатися, припиняє воювати, її будуть знищувати. Вони в такому режимі, ще раз, живуть з 1947 року. Ми з вами жили до січня 2022 року в режимі, що все буде добре, будемо смажити шашлики. Було таке? Було таке.
Було таке. Переконували, що війна дуже швидко закінчиться. Це теж було торік. Тепер ми говоримо про те, що вона довго тривала.
Да. Це все про те, що я вже сказав, що ми були на рівні політичного керівництва країни тотально не готові до цього виклику великої війни. І зараз ми пожинаємо всі ці проблеми.
Скажіть, будь ласка, чи може частково вплинути на цю ситуацію і змінити, тому що було колись в соцмережах військовим, одним з військових проведено соцопитування, який би варіант ви підтримали, що якби б, наприклад, коли ви мобілізуєтеся і йдете воювати, вам гарантоване там достойна зарплата, у разі поранення, відповідно, повний соціальний пакет і отримання, захист вашої родини і фінансування вашої родини на випадок смерті, і інша версія, яка зараз: ідіть, воюйте і більше нічого. І от більше, ну, звичайно, що всі проголосували за першу версію, коли тобі забезпечує держава повний величезний соціальний пакет для тебе і твоєї родини, і ти отримуєш відповідне, якби, фінансове заохочення, і тоді гіпотетично люди б відгукнулися і швидше би відгукнулися на те, що зараз оголошено йти, приходити в ТЦК і йти захищати батьківщину. Могло б це змінити якимсь чином ситуацію?
Давайте ви так ставите питання, нібито держава Україна не займається цим. Я хочу вам нагадати всім, якщо хтось нас дивиться, що всі податки, які збирає держава Україна, всі абсолютно, йдуть виключно на фінансування сектору безпеки і оборони.
Але ви вважаєте, достатньо?
Ми платимо нашим солдатам гроші, яких ніколи в житті український бюджет не витрачав на сектор безпеки і оборони.
Все достатньо зроблено, пане Андрію?
Це робиться. Тобто ми віддаємо як країна взагалі все, що ми заробляємо, ще раз, все, на сектор безпеки і оборони. У нас дефіцит бюджету 50%. Більше трильйона гривень нам дарують наші партнери для того, щоб ми з вами тут не загинули з голоду, для того, щоб соціальна сфера працювала, щоб пенсії платилися, щоб зарплати платилися лікарям, освітянам. Це все нам допомагають за кордону, бо всі, які гроші в нас є, ми платимо в армію. І там, насправді, вибачте, 100 тисяч гривень за перебування на передовій – це великі гроші для дуже багатьох.
Почула вас, пане Андрію. Дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат України Андрій Осадчук.